Прем'єра тридцятої серії серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» відбудеться вже завтра, вівторок, сьомого листопада на телеканалі один плюс один Україна о двадцять першій п'ятнадцять. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну, незважаючи на те, що двадцять дев'ята серія закінчилась на такому спокійному, романтично-ідеальному моменті, це ще не значить, що наступна серія не підкине нам якихось несподіваних поворотів подій. Звісно, хотілося б в наступній серії побачити продовження романтичного побачення Балюка та Лілії, а також як Олена з Михайлом могли б весело провести сімейний день з дітьми. Та, на жаль, реальність така, що в наступній серії не буде все так просто. По-перше, на Олену чекає емоційне виснаження і їй важко буде знову вернутися на роботу. До того ж, після того, як померла її пацієнтка, Олену, скоріш за все, знову звільнять з посади завідуючого. І тому дуже цікаво, кого ж поставлять на її місце. Невже це знову буде Гончар? Не є велика ймовірність цього, адже Гуревич має йому щось повідомити, чого не хотіла говорити по телефону. Також в наступній серії драма в особистому житті продовжиться і у Наталії. Вона ніяк не може наважитися на те, щоб розповісти Віті про свою вагітність, тим самим роблячи гірше тільки собі. Тому я дуже надіюся, що в наступних серіях відбудуться якісь зміни і це питання вирішиться. А от відносини Лілії з Балюком продовжать стрімко розвиватись, вони будуть все більше і більше часу проводити разом, та без ревнощів тут також не обійдеться. До того ж, нам варто налаштуватися на те, що життя Пишної буде під загрозою. Звісно, це може відбутися не в цій серії, а в наступних, але факт залишається фактом. Також, скоріше за все, в тридцятій серії через нічну атаку центр буде працювати в режимі посиленої економії електроенергії. Лікарі повинні будуть проявити свій професіоналізм та справитися зі всіма складнощами, які виникатимуть на їхньому шляху. Що ж, пишіть в коментарі, що ви хочете тут більше всього побачити, ставте лайк і до зустрічі!